Харі Крішна, дорогі віддані, ми продовжуємо знайомити вас з різними департаментами служіння у храмі Нова Навадвіпа. Сьогодні ми познайомимось з прекрасними відданими та їх радісним служінням, яке пов'язане з прасадом. Так що йдемо на кухню.
Харі Крішна, дорогі віддані.
Харе Кришна.
Мене звати Враджаджана Біхарі Дас, це моя дружина Камалата Девідасі. Ми відповідальні за функціонування кухні Крішни або загальної кухні в нашому храмі Шрі Навадвіпа Мандір. Зараз ми проведемо невеличкий екскурс на кухні. Віддані, дивіться, це в нас основний зал, де в нас йде приготування. Такий гарячий цех, як то кажуть. Значить, тут у нас є Кешавмурті Прабу, який дуже ретельно зараз буде готувати прасад на бенкет для студентів. Тут у нас запікаються овочі, випікаються пироги. Тут у нас щось смажиться або вариться. Це котли, в яких десь там гріється вода, тут щось варять, щось смажать. І все. Отака в нас тут ситуація з цим. Значить, там у нас є такий холодний цех, там нарізаються овочі, миється посуд. Там є в нас два апарати, які нарізають овочі автоматично. Вони дуже допомагають відданим справлятися з задачами. Ну, в принципі, можемо йти далі. Так, це Валабха Гауранга Прабу. Він у нас ударник. Він готує два рази на тиждень такі смачні обіди, що всі в захваті просто. Дивіться, тут мийка, тут віддані миють посуд і миють овочі також. Тут у нас стілажі з посудою. Віддані дуже у нас такі скромні, вони не люблять популярності, тому ховаються. Бачите? Дуже от, це називається, коли в людини вже багато плодів від відданого служіння, вони схиляються до землі.
Далі в нас іде тут. Це в нас основний головний склад. Тут у нас є три холодильники, де храниться бхога. Тут є маслице, яке на недільний фестиваль панірчик. І все, до речі, хочу помітити, зауважити, віддані, все на кухні Крішни відбувається за ваші пожертви. Тому якщо у вас є бажання жертвувати будь-що, або гроші, або продукти, то можна робити. Ми зазвичай дуже раді тому, що відбувається в нас. І потім ви самі і стаєте учасниками того, що ми радуємо вас і ваших колег, так сказати. Тут у нас склад, який ділять між собою два департаменти. Це кухня Крішни і їжа життя. І є ще в нас тут таке невеличке приміщення. Це пікарня. Тут випікається хліб, печивка. Тут є такий величезний тістоміс на 140 літрів, можна багато одразу хліба зробити. І така пічка на 10 противнів. Теж багато можна зробити одночасно. Ну, в принципі, все. Отака кухня в нас. Зрозуміло, дуже старе обладнання в нас. Теж колись ми будемо все це міняти. І, ну, мабуть, все.
Дорогі віддані, ми продовжимо зараз знайомство з кухнею Крішни, з великою кухнею нашого храму. Ви тільки що побачили, як вона виглядає, які є технічні потреби. А я трошки розкажу про те, як починали ми служити, як ми взяли це служіння. Ми з дітьми, з Ашрая Гопалом Прабху, з Данішкою Гопі, втрьох ми ще тоді були. Ми прийшли в храм і одразу потрапили на кухню Крішни. Так Крішна нас привів, і ми служили там з дітьми втрьох, і дуже були зацікавлені в розвитку цього департаменту. Ми хотіли щось купити незвичайне, щоб для відданих було щось смачненьке, не просто каша там, ну, щоб якось більш здорове питання було, харчування було. Ми взяли за основу одну з глав Бхакати-севи, книжка про турботу про відданих Ачути Прії Прабу. І в ній ми взяли ази, тобто це відсутність білого цукру, відсутність рафінованих олій, відсутність білого борошна. Ми це намагалися впроваджувати на прикладі свого одного дня, коли ми служили. От, і згодом це був десь 18-й рік. І так сталося, що лідери кухні, коли були тоді, захворіли і вимушені були залишити це служіння, активну фазу його. І синхронно нас знайомлять з Прабу, ми одружуємося і стаємо готовою парою, якби кандидатами на те, щоб підхопити це служіння. І старші віддані так і зробили. Вони нам передали служіння, хоча ми ще вдвох були не ініційовані. Мій Прабу пішов з Пуджі, щоб взяти це служіння, і прийшов ковід, і в храмі не стало нікого. <laughs> І так вийшло, що ми з Прабу. Оце Крішна, знаєте, він просто взяв і один день поклав на нас повну відповідальність за весь процес. Ми вдвох їздили і закуповували все. Самі їздили вдвох на машині. Я не знаю, маленька машина, ми в ній привозили всі продукти, пластик, сипучку, все, що тільки треба було. І ми вдвох готували сніданки і обіди, і навіть недільні фестивалі. <laughs> Просто нікого не було. І так склалося, що, знаєте, коли уходить лідер, так чи інакше, команди, які були, як правило, ну, вони теж якимось чином не лишаються. І з нами лишилася тільки Матаджі Враджа Гопіка з її щасливим понеділком. Це прекрасна Матаджі, ми дуже вдячні їй, що вона тоді залишилася. І ми почали починати отак з нуля, з нічого, якби. Організовували самі закупівлю, самі служили. І своїм прикладом так цікаво було, що до того було дуже проблемно знайти людей на кухню Крішни служити. Була проповідь на намахатах, були якісь особисті заохочення, там була навіть примусова така залученість тих, хто жили в ашрамах, там, ну, змушені були служити. Ну, у нас не було вибору, нам не було кого змушувати, <laughs> ми просто самі стали, всі робили. І ви знаєте, дуже швидко якось поприліплялися люди. <laughs> Знаєте, вони приходили самі і лишалися, приводили команди, організовувалися групи. І зараз у нас служить біля 40-45 людей на кухні Крішни. Це сталі вже команди, сталі це кухарі, які дуже тримаються за своє служіння. Мій прабу готує декілька разів на тиждень, у нього теж є декілька різних команд прабу. У мене є неділя. В неділю на сніданок ми вже Скоро буде 3 роки, як ми готуємо піца-паті для відданих кожну неділю. І у нас є команда матаджі, яка служить і долучена до цього процесу. От, таким чином у нас забезпечена кухня Крішни повністю кухарями, але ми завжди, завжди раді. Ми проводили ще намахату для кухарів, і зараз мій прабу буде відновлювати цю намахату, куди будуть залучені тільки кухарі, для того, щоб була ще платформа, де можна обговорювати якісь речі, допомагати один одному, обмінюватися інформацією, підтримувати і триматися філософської канви. Тобто все рівно є важливі речі, які ми наголошуємо в правилах приготування прасаду. Він має бути смачний, красивий і корисний. Це дуже важливо. Вот. Но ми завжди чекаємо людей, які не кваліфіковані, які тільки починають. І вони можуть приходити мити кухню, вони можуть приходити прибирати, вони можуть прасувати фартушки, прати фартушки, які в нас на кухні Крішни використовуються. Є купа таких допоміжних служінь, з яких можна почати цей шлях для того, щоб потім долучитися вже до команди кухарів і помічників. Ми дуже любимо наше служіння. Коли прийшла війна, то так склалося, був такий наказ, ми мали виїхати, нам з Прабу дали задачу вивезти божеств. І ми поїхали, нас місяць не було в Києві, ми були в Чернівцях, але за місяць ми вже почали там нервувати, щоб тільки не втратити своє служіння. І ми, як тільки нам дозволили, ми уїхали, ну максимально нас 1,5 місяця не було, але страх, що це служіння десь занепаде, і, в общем, ми приїхали, і все знову повернулося, і так ми якби лишаємося з кухнею Крішни, дуже любимо кухню Крішни, всі її погані пліточки, всі там її ржаві столики, це велика любов, велика вдячність відданим, що є у нас цей храм, є ця кухня Крішни, де ми можемо чистити своє серце. І я вам скажу секрет, що кухня Крішни, велика кухня Крішни – це найсильніше чистилище у всьому храмі. <laughs> Так як серце чиститься тут, <laughs> серце не чиститься в жодному департаменті. Тому, будь ласка, приходьте, закохуйтесь в кухню Крішни, закохуйтесь в служіння відданим, бо ти можеш служити там декілька годин, це таке функціонально ресурсне служіння. Але потім, коли от читається мантра, і ти розумієш, що віддані почали їсти, все. Все, в тебе нема втоми, ти сам наївся вже, тому що віддані задоволені. І це неймовірне відчуття.
Все.
Сподіваємось, вам цікаво було познайомитися із служінням на кухні та відданими, які його виконують з радістю і натхненням. Обов'язково приходьте на недільну програму. В цей день дуже смачний прасад. До нових зустрічей. Харі Крішна.